Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Оце вже друга лекція, що присвячена сечовій системі. У попередній лекції ми з вами розглянули анатомію нирки, яка утворює сечу, а також анатомію проксимальних сечовивідних шляхів, які розташовані у нирковій пазусі, а саме великі та малі ниркові чашечки, а також ниркова миска. У даній лекції ми обговоримо всі інші органи, які належать до сечовидільних шляхів, а саме сечовід, сечовий міхур та сечівник. Ниркова миска лійкоподібно звужується та продовжується у сечовід. Сечовід, уретер – це парний орган, який має трубчасту будову, його довжина досягає тридцяти сантиметрів, а діаметр шість-вісім міліметрів. Сечовід починається від ниркових мисок та впадає у сечовий міхур, проходячи за очеревину або, іншим словом, ретроперитонеально. Пам'ятаєте, у попередній лекції ми вже з вами говорили, що це означає. У нас є нутрощевий та вісцеральний листки очеревини, між якими утворюється очеревинна порожнина. Тобто очеревинна порожнина – це частина черевної порожнини, яка обмежена листками очеревини. Інша частина черевної порожнини, яка розташована за межами очеревини, називається заочеревинним простором, і сечоводи розташовані саме тут, позаду пристінкового листка очеревини. Топографічно у сечоводі розрізняють три частини – черевну, тазову та внутрішньостінкову. Черевна частина pars abdominalis проходить вниз від ниркової миски по передній поверхні великого поперекового м'яза. Початок правого сечоводу розташований позаду низхідної частини дванадцятипалої кишки, а лівого сечоводу позаду дванадцятипало порожньо-кишкового згину. Топографічно важливо, що попереду сечовід перехрещують яєчкові артерія та вена у чоловіків або яєчникові артерія та вена у жінок. Межею між черевною та тазовою частинами є місце, у якому сечовід проходить попереду загальної клубової артерії у місці її поділу на зовнішню та внутрішню клубові артерії. Тазова частина парс пельвіка проходить попереду внутрішньої клубової артерії до сечового міхура. Після того, як сечовід входить у його стінку, починається внутрішньостінкова частина сечоводу pars intramuralis. Дана частина є найкоротшою, всього півтора-два сантиметри, і вона проходить косо крізь стінку сечового міхура, відкриваючись у його порожнину вічком сечоводу остіум уретеріс. Крім цього, сечовід має ще три звуження. Перше – між нирковою мискою та початком сечоводу. Друге – попереду загальної клубової артерії.
Та третє у місці впадіння сечоводу у сечовий міхур. Оскільки сечовід – це трубчастий орган, то нам важливо обговорити будову його стінки. Його стінка складається з чотирьох шарів – слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки та адвентиційної оболонки. Слизова оболонка вистелена перехідним епітелієм, який лежить на базальній мембрані. Власна пластинка слизової оболонки багата на колагенові волокна, а м'язова пластинка відсутня. Слизова оболонка сечоводу утворює поздовжні складки, тому на зрізі просвіт сечоводу має зірчасту форму. М'язова оболонка сечоводу складається у верхніх двох третинах з двох шарів – зовнішнього колового і внутрішнього поздовжнього. У нижній третині ззовні додається ще один поздовжній шар, тому а, виходить, що у нижній третині сечоводу присутній внутрішній поздовжній, середній коловий та зовнішній поздовжній шари. Ритмічні скорочення м'язів забезпечують перистальтику, яка забезпечує проштовхування сечі у напрямку до сечового міхура. Зовнішня адвентиційна оболонка побудована з волокнистої сполучної тканини. Кровопостачається верхня третина сечоводу сечовідними гілками ниркової артерії, середня третина сечовидними гілками черевної аорти, яєчкових або яєчникових артерій та загальної клубової артерії, а нижня третина від середньої прямокишкової та верхньої і нижньої міхурових артерій. Відтікає кров відповідно у ниркові вени, яєчкові або яєчникові вени, нижню порожнисту вену, загальні та внутрішні клубові вени. Лімфа відтікає по лімфатичних судинах у поперекові та загальні і внутрішні клубові лімфатичні вузли. Сечовід іннервується автономною нервовою системою. Нерви сечоводу є гілками ниркового, сечовідного та нижнього брижового сплетень. Парасимпатична іннервація верхньої частини сечоводу здійснюється гілками блукаючого нерва, а нижньої частини тазовими нутрощевими нервами, які проходять у складі соромітного нерва. Симпатичні волокна до сечоводів надходять від верхнього та нижнього брижових симпатичних сплетень. Чутлива інформація передається до центральної нервової системи по чутливим волокнам блукаючого та соромітного нервів. На цьому ми закінчуємо з вами із сечоводом. Це досить простий орган, в якому потрібно запам'ятати три частини, три звуження і три оболонки, з яких складається стінка. Далі переходимо до сечового міхура, везіка уринарія. Даний орган розташований у малому тазі позаду лобкового симфізу. Це порожнистий орган, місткість якого становить нуль п'ять нуль сім літра.
Сечовий міхур складається з чотирьох частин: верхівки – апекс везіце, тіла – корпус везіце, дна – фундус везіце та шийки – цервікс везіце. Верхівка сечового міхура переходить вверх у серединну пупкову складку, в основі якої лежить урахус. Це облітерований канал, через який сеча виводилася у навколоплідні води під час внутрішньоутробного розвитку. Нижче розташоване тіло та дно сечового міхура. Дно, звужуючись, переходить у шийку сечового міхура, яка закінчується внутрішнім вічком сечівника остіум уретри інтернум. Важливо, що порожній сечовий міхур вкритий очеревиною тільки зверху, тобто екстраперитонеально. Але коли сечовий міхур наповнюється, він підіймається вверх і тоді очеревина його вкриває з усіх боків, крім нижньої поверхні, тобто наповнений сечовий міхур лежить мезоперитонеально. Попереду сечового міхура розташований лобковий симфіз. Коли сечовий міхур наповнюється, то він підіймається вище лобкового симфізу і прилягає до передньої черевної стінки. До задньої поверхні сечового міхура у чоловіків прилягає пряма кишка, пухирчасті залози та ампули сім'явиносних проток. Між прямою кишкою та сечовим міхуром утворюється міхурово-прямокишкове заглиблення. До дна сечового міхура у чоловіків прилягає передміхурова залоза, а до верхньої поверхні петлі тонкої кишки. У жінок задня поверхня сечового міхура прилягає до передньої стінки піхви і шийки матки, дно прилягає до сечостатевої ділянки промежини, а верхня поверхня до матки. Між сечовим міхуром та маткою утворюється міхурово-маткове заглиблення. До бічних поверхонь сечового міхура і у чоловіків, і у жінок прилягає м'яз-підіймач відхідника. Стінка сечового міхура утворена слизовою оболонкою, підслизовим прошарком, м'язовою оболонкою та серозною оболонкою у місцях, покритих очеревиною, і адвентиційною оболонкою у місцях, не покритих очеревиною. Товщина стінки сечового міхура значно змінюється в залежності від його наповнення. Так, пустий сечовий міхур має стінку товщиною дванадцять-п'ятнадцять міліметрів, але при його наповненні стінка розтягується і стоншується до двох-трьох міліметрів. Слизова оболонка сечового міхура вистелена перехідним епітелієм і при порожньому сечовому міхурі утворює численні складки завдяки добре розвиненій підслизовій основі. На слизовій оболонці сечового міхура виділяють трикутник міхура тригоном везіце. Це така частина трикутної форми, де слизова оболонка щільно зрощена із м'язовою оболонкою, тому не утворює складок.
Вершина цього трикутника спрямована вниз до внутрішнього вічка сечівника, а основа трикутника утворюється поперечною лінією, натягнутою між двома вічками сечоводів. Вздовж цієї лінії слизова оболонка сечового міхура утворює міжсечовідну складку пліка інтеруретеріка. Біля кожного вічка сечовода помітна невеличка складка слизової оболонки, яка під час випорожнення сечового міхура закриває вічко і запобігає зворотньому току сечі із сечового міхура у сечоводи. Позаду від внутрішнього вічка сечівника слизова оболонка утворює невеликий виступ – язичок міхура, увула везіце, який продовжується у сечівниковий гребінь кріста уретраліс. І цей язичок виконує функцію клапана, який при наповненні сечового міхура прикриває внутрішнє вічко сечівника. У слизовій оболонці розташовані багато слизових залоз та лімфоїдних вузликів. Підслизовий прошарок, як ми сказали, добре розвинутий, але відсутній у ділянці трикутника міхура. Найтовстішою є м'язова оболонка, яка побудована із гладких міоцитів та організована у три шари: зовнішній поздовжній шар, середній коловий шар та зовнішній поздовжній шар. Тобто такі самі шари, як у нижній третині сечоводу, тільки значно більш виражені. Ці пучки волокон переплітаються між собою, що забезпечує рівномірне скорочення стінок при сечовипусканні. Найпотужнішим є середній коловий шар м'язів, який у ділянці внутрішнього вічка сечівника разом із коловим шаром м'язів сечівника утворює внутрішній м'яз-замикач сечівника мускулюс сфінктер уретри інтернус. Цей м'яз утворюється гладкими міоцитами, тому контролюється автономною нервовою системою, а це означає, що ми його свідомо не контролюємо. Але є ще зовнішній м'яз-замикач сечівника мускулюс сфінктер уретра екстернус, який утворений поперечно посмугованими м'язами і контролюється соматичною нервовою системою. Він скорочується та розслабляється свідомо, тобто за нашим бажанням, і належить до м'язів сечостатевої ділянки промежини. Тобто, коли наповнюється сечовий міхур, то ми відчуваємо потребу сходити у туалет. При цьому автономна нервова система розслаблює внутрішній м'яз замикач сечівника, і все, що нас стримує від сечовипускання, це зовнішній сфінктер сечівника, який ми свідомо скорочуємо, щоб дойти, ну або добігти до туалету, де можна розслабити зовнішній сфінктер та зробити свою справу. Але під час сечовипускання відбувається не просто розслаблення сфінктерів, також відбувається скорочення м'язової оболонки сечового міхура, що витискує сечу у сечівник. Саме через це м'язову оболонку сечового міхура називають ще м'язом-випорожнювачем міхура мускулюс детрузор везіце.
Як ми сказали, ділянки, які вкриті очеревиною, мають серозну оболонку, а всі інші ділянки стінки міхура мають адвентиційну оболонку, яка утворена волокнистою сполучною тканиною. Верхівка та тіло сечового міхура кровопостачаються верхніми міхуровими артеріями, які є гілками пупкових артерій, а до бічних стінок та дна міхура кров надходить по нижнім міхуровим артеріям, які є гілками внутрішньої клубової артерії. Венозна кров від сечового міхура відтікає у міхурове венозне сплетення, а далі по міхуровим венам у внутрішні клубові вени. Лімфа відтікає від сечового міхура безпосередньо у внутрішні клубові лімфатичні вузли або через приміхурові лімфатичні вузли, до яких належать передміхурові, заміхурові та бічні міхурові лімфовузли, виносні судини яких вже будуть прямувати до внутрішніх та загальних клубових лімфатичних вузлів. Сечовий міхур іннервується автономною нервовою системою, волокна якої утворюють міхурове сплетення. Парасимпатичні волокна надходять від тазових нутрощевих нервів, а симпатичні волокна від нижнього брижового вузла та нижнього підчеревного сплетення. Парасимпатичні волокна будуть викликати скорочення м'яза випорожнювача міхура та розслаблення внутрішнього м'яза замикача сфінктера, тобто будуть від-, буде відповідати за спорожнення сечового міхура. Симпатичні волокна, навпаки, будуть викликати розслаблення м'яза випорожнювача міхура та скорочення внутрішнього м'яза замикача сечівника. Тобто симпатична система відповідає за накопичення сечі у сечовому міхурі. Чутливі волокна проходять у складі соромітного нерва та передають інформацію від сечового міхура до центральної нервової системи. Рухові волокна соромітного нерва іннервують зовнішній м'яз звужувач сечівника. Тож під час активації парасимпатичної системи сеча буде виштовхуватися у сечівник, який є кінцевою частиною сечової системи. Сечівник, уретра – це трубчастий орган, по якому сеча виводиться із сечового міхура назовні. Стінка сечівника складається із трьох оболонок – слизової оболонки, підслизового прошарку та м'язової оболонки. Чоловічі та жіночі сечівники мають значні відмінності. Чоловічий сечівник уретра маскуліна має довжину шістнадцять-двадцять два сантиметри і діаметр п'ять-сім міліметрів. Він відповідає не тільки за виведення сечі, але й за виведення сперми, тобто одночасно належить до зовнішніх чоловічих статевих органів. Чоловічий сечівник має S-подібну форму, тобто утворює два вигини і поділяється на чотири частини: внутрішньостінкову або передпередміхурову, Передміхурову частину, проміжну або перетинчасту частину і губчасту частину. Внутрішньостінкова частина pars intramuralis починається внутрішнім вічком сечівника ostium urethrae internum і закінчується на рівні виходу із стінки сечового міхура. Передміхурова частина pars prostatica найскладніше забудовує і проходить у товщі передміхурової залози. Її довжина становить три-чотири сантиметри. На початку ця частина звужена, що являється першим звуженням сечівника. Її діаметр становить чотири-п'ять міліметрів. Нижче дана частина поступово розширюється до одинадцяти міліметрів, що є першим розширенням сечівника, і далі сечівник знову звужується до чотирьох-п'яти міліметрів. На задній стінці передміхурової частини слизова оболонка утворює поздовжню складку сечівниковий гребінь crista urethralis, який є продовженням язичка міхура. Посередині цього гребеня помітне підвищення сім'яний горбок colliculus seminalis, з обох боків від якого відкривається вічка сім'явипорскувальних проток ostia ductus ejaculatorii. На верхівці сім'яного горбка розташована поздовжня ямка, що називається передміхуровим мішечком utriculus prostaticus. По боках від сім'яного горбка утворюються складки слизової оболонки, які обмежують передміхурову пазуху sinus prostaticus. У кожній з цих пазух відкриваються проточки передміхурової залози ductuli prostatici. Проміжна частина pars intermedia має довжину всього приблизно півтора сантиметри. Вона розташована між верхівкою передміхурової залози та цибулиною статевого члена. Ця частина сечівника проходить через сечостатеву ділянку промежини і міцно з нею зрощена. У даній ділянці сечівник має діаметр всього чотири міліметри, що є другим звуженням сечівника. Саме дана частина сечівника оточена зовнішнім м'язом-замикачем сечівника, яким ми можемо керувати свідомо. Губчаста частина pars spongiosa є найдовшою і становить сімнадцять-двадцять сантиметрів. Вона проходить у товщі губчастого тіла статевого члена і закінчується зовнішнім вічком сечівника ostium urethrae externum. Починається губчаста частина у ділянці цибулини статевого члена другим розширенням сечівника. Тут у сечівник відкриваються два вічка цибулинно-сечівникових залоз. Далі сечівник звужується і розширюється втретє вже у ділянці головки статевого члена. Це розширення називається човноподібною ямкою сечівника fossa navicularis urethrae. Тут слизова оболонка передньої стінки утворює заслінку човноподібної ямки valvula fossae navicularis. Зовнішнє вічко сечівника ostium urethrae externum є його третім звуженням. Воно має щілиноподібну форму та ширину чотири-п'ять міліметрів. Тож у сечівника є три звуження та три розширення.
Перше звуження на початку передміхурової частини, друге у перетинчастій частині і третє представлене зовнішнім вічком сечівника. Перше розширення розташоване у нижній частині передміхурової частини, друге у цибулині статевого члена і третє у головці представлене човноподібною ямкою. Тепер, коли ми з вами обговорили, як проходить сечівник, можемо детальніше обговорити його стінку. Слизова оболонка внутрішньостінкової та передміхурової частин сечівника вкрита перехідним епітелієм, проміжна частина багаторядним призматичним епітелієм, а губчаста частина багаторядним плоским епітелієм, багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. У ділянці зовнішнього вічка вже є ознаки зроговіння цього епітелію. Підслизовий прошарок забезпечує утворення складок, а також у ньому розташовані численні слизові сечівникові залози гляндулі уретраліс, або за автором це залози Літре. М'язовий шар сечівника складається з двох шарів гладких міоцитів – внутрішній поздовжній шар та зовнішній коловий шар. Коловий шар у внутрішньостінковій частині бере участь в утворенні внутрішнього м'язозамикача сечівника, а м'язова, м'язова оболонка більш виражена у проміжній частині сечівника, а далі витончується і слизова оболонка вже губчастої частини зрощується з губчастим тілом статевого члена, тобто м'язова оболонка практично відсутня. Зовнішня оболонка у чоловічому сечівнику слабо виражена, тому ми говоримо, що є три оболонки – слизова оболонка, підслизова основа та м'язова оболонка. Закінчили з чоловічим сечівником і перейдемо до жіночого уретра фемініна. Він значно коротший, ніж у чоловіків, всього три-шість сантиметрів. Через це у жінок значно частіше виникають інфекційні ураження сечового міхура, наприклад, цистит. Жіночий сечівник починається на дні сечового міхура внутрішнім вічком сечівника і закінчується зовнішнім вічком сечівника, яке розташоване на півтора-два сантиметри нижче та позаду від головки клітора у присінку піхви. Жіночий сечівник зрощений із передньою стінкою піхви і пронизує сечостатеву ділянку промежини. Стінка жіночого сечівника утворена слизовою та м'язовою оболонками. Слизова оболонка утворює поздовжні складки, найтовстіша з яких називається сечівниковим гребенем кріста уретраліс. Внутрішньостінкова частина сечівника вистелена перехідним епітелієм, більша частина вкрита багаторядним призматичним епітелієм, а в ділянці зовнішнього вічка багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. У власній пластинці слизової оболонки розташовано багато сечівникових залоз гляндуля уретраліс, вивідні протоки яких відкриваються на поверхню слизової оболонки. М'язова оболонка побудована із гладких міоцитів та складається з внутрішнього поздовжнього шару та зовнішнього колового шару.
У початковій ділянці сечівника м'язова оболонка бере участь в утворенні внутрішнього м'яза-замикача сечівника, і на рівні сечостатевої ділянки промежини поперечно посмуговані м'язові волокна формують зовнішній м'яз-замикач сечівника, який ми можемо контролювати свідомо. Зовні жіночий сечівник оточений губчастою оболонкою туніка спонгіоза, яка є губчастим венозним сплетенням. Кровопостачається чоловічий сечівник нижніми міхуровими та середніми прямокишковими артеріями, а у жінок внутрішніми соромітними та піхвовими артеріями. Відтікає кров в одноіменні вени у внутрішні клубові вени. Іннервується сечівник гілками міхурового нервового сплетення, а у жінок ще соромітними нервами. Зовнішній м'яз замикач сечівника у чоловіків і у жінок іннервується руховими волокнами соромітного нерва. На цьому все. Ми обговорили з вами анатомію сечоводів, сечового міхура та сечівника у чоловіків та у жінок. Надіюсь, це відео було корисним для вас та ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. Я дякую вам за увагу та до зустрічі з вами у наступних відео.